Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом, друзі. Не тільки вагнерівцям у Малі декілька днів тому дісталося. 4 години тому в останні дні липня нарешті карма добралася і до ще одних вбивців. Пролунали вибухи на території аеродрому на базі Моздок, де базується гвардійський полк РФ. Іншими словами, палачі Києва, Одеси та мирного населення. Відповідальність за вибухи взяли на себе партизани, зазначивши, що їх партизанська мережа ліквідувала сьогодні вже 5 пілотів із списку в 50 осіб. Останню групу з 20 чоловік просто під час прийому їжі впритул з автоматичної зброї. Після повернення Міг-31 пролунав ще один вибух. Пілот загинув, той самий, через якого тривоги на території нашої країни. Журнал The Economist спробував дізнатися та розповісти, як діє український Мосад, організовуючи такі операції. НВ вводить найцікавіші витяги з цієї публікації. Одним із прикладів вбивчих операцій українських спецслужб видання називає ліквідацію колаборанта Євгена Юнакова, гауляйтера селища Великий Бурлук у Харківській області. У липні 2022 року повідомлялося, що його підірвали в автівці. The Economist пише, що спецоперацію готували місяць. Цю роботу отримав український командир спецназівець за позивним «Кавказ» та група офіцерів. Їхні люди прискіпливо стежили за ціллю упродовж багатьох днів, коли він ходив з покупками, коли і куди їздив, як дбав про власну безпеку. Підірвавши свою вибухівку, група розчинилася в безпечних місцях на окупованій території України лише через багато тижнів, коли селище було звільнене, виконавці операції повернулися на підконтрольну Україні територію. Тіло Юнакова так і не знайшли, пише The Economist. За майже 3 роки повномасштабної війни місяців десятки таких людей, як Юнакова, стали мішенями холоднокровних операцій на території окупованої України та у самій Росії. Їх застрілювали, підривали, вішали, а навіть іноді труїли підробним коньяком, пише видання. І хоча Україна мовчить про свою можливу причетність до таких вбивств, а мало хто сумнівається у все більш впевненому підписі її спецслужби. Відзначає The Economist. Видання також наводить красномовні натяки українських структур, зокрема слова представника Головного управління розвідки Міноборони України Андрія Черняка. Будь-яка людина, яка зраджує Україну, стріляє по українцях чи запускає ракети по українцях, має розуміти, що за нею стежать, вона буде притягнута до відповідальності, каже Черняк. А його безпосередній керівник Кирило Буданов навіть пішов далі, заявивши в липневому інтерв'ю: якщо ви питаєте про Мосад, який відомий тим, що ліквідовує ворогів своєї держави, то ми це робили і будемо робити. Нам не потрібно нічого створювати, тому що це вже існує. The Economist відзначає, що українці жвавішають від згадок про ізраїльську розвідку, оскільки відчайдушно прагнуть справедливості на тлі злочинів РФ. Видання констатує, що в сучасній Україні історія подібних операцій починається щонайменше з 15-го року, коли Служба безпеки України створений орган після того, як Росія захопила Крим і частину території Донбасу. The Economist має на увазі елітне п'яте угрупування департаменту контррозвідки СБУ, яке розпочало свій шлях як диверсійна група. Пізніше саме воно зосередилося на тому, що ефемістично називають мокрою роботою, пишуть автори матеріалу. Валентина Наливайченко, голова СБУ, на той час розповідає, що перехід до такої практики відбувся тоді, коли тодішнє керівництво України вирішило, що політики ув'язнення колабораціоністів недостатньо, в'язниці були переповнені, однак це стримувало небагатьох. Ми вимушено дійшли висновку, що нам необхідно знищувати терористів, каже Наливайченко. Подібним чином це описує й один із колишніх офіцерів згаданого управління. Нам потрібно було принести їм війну у 2015-2016 роках. П'яте управління департаменту контррозвідки СБУ було пов'язане з убивствами ключових підтримуваних Росією ватажків на Донбасі. Михайло Толстих, він же Гіві, загинув від ракетного удару. Арсен Павлов, він же Моторола, був підірваний у ліфті, а Олександра Захарченка підірвали у ресторані. За посиланням на неназваних інсайдерів у розвідці The Economist пише, що саме п'яте управління СБУ відіграє центральну роль у протиросійських операціях. Відносно великий розмір і бюджет СБУ 5 разів більше, ніж у ГУР Міноборони, забезпечив ймовірне виконання службою найскладніших завдань, серед яких підрив Кримського мосту в жовтні 2022 року, нагадує видання. Хоча інші джерела додатково підкреслюють і роль ГУР з його підпільними мережами та посиленням уваги до діяльності української воєнної розвідки під час війни. Ми переважно білі комірці, наполягають джерело СБУ. Це ще одним дедалі важливішим гравцем на окупованій території України є сила спеціальних операцій. Це відносно нова структура, яка серед іншого координує роботу руху опору, тобто українських партизан. Здатна операція, згадана в Харківській області ліквідації Юнакова, наприклад, була здійснена силами ССО. Денис Ярославський, офіцер сил спеціальних операцій, каже, що зараз ця структура домагається розширення повноважень для проведення операції у самій Росії, але не всі українські розвідувальні спільноті вітають такий підхід, пише The Economist. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.